А власне кажучи, яка різниця, які статеві органи та взагалі що знаходиться під спідницею у переможців цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять чотири? Якщо вони відчувають себе небінарною особистістю, якщо вони бажають, щоб до них зверталися як до вони, їх, то ми повинні поважати та приймати цей вибір, бо вони мають право жити та відчувати себе так, як їм комфортно. Вони мають на це право, вони мають право жити своє життя таким чином, як їм подобається, якщо це не порушує особисті кордони інших людей, а вони їх не порушують. Вони мають право транслювати себе таким чином, як вони себе відчувають. Вони так відчувають себе, це їхнє світосприйняття, це їхнє сприйняття себе у цьому світі, це їхній гендер, і якщо людині так комфортно, то вона має право бути самою собою, вона має право жити та відчувати себе повноцінною людиною, повноцінною особистістю. Е, При цьому ми маємо поважати їхній гендер, навіть якщо я, наприклад, зараз попрошу себе називати Пікачу, то якщо ви, вибачте, толерантна людина та а, розвинута якась емоційно та емоційно-інтелектуально, то ви тоді в такому разі маєте, як на мою думку, звертатися до мене як до Пікачу, якщо я, наприклад, а, представив себе, що я Пікачу, і звертатися до мене як до Пікачу. Ми живемо у двадцять першому сторіччі. Це сторіччя має бути толерантним, ми маємо приймати один одного, ми маємо а, просто розуміти, що існують різні люди, рі-, існують різні типи людей, і вони всі мають право існувати, поки м-, вони не порушують ваші кордони, а вони їх не порушують. Якщо ви вже не приймаєте їх або не сприймаєте, то це вже питання в першу чергу, як на мою думку, до вас. Тобто просто think about, можливо, це у вас проблема, якщо вас вже настільки тригерить або якось чіпляє той момент, що ви не можете просто сприймати той факт, що такі люди, такі гендери, вони існують. Але вони мають право на існування, вони мають право жити так, як вони хочуть. І я за це буду топити, того що, вибачте, ну, я народився у цей світ, і моє життя одне, і я його маю право прожити так, як мені комфортно, так, як мені, власне кажучи, хочеться цього. Просто припиніть, е, вішати на людей якісь кліше, що має бути тільки чоловік та жінка. Ні. Він же не зоофіл, не педофіл, він не маньяк. Це людина. І якщо вони хочуть себе так відчувати, вони мають на то право. Просто задумайтеся про це. Можливо, проблема у вас, якщо вас так чіпляє той факт.